З шибки вікна зробили образ, бо на ній побачили Богородицю. Мешканка села Берем'яни Гвіздецької громади Ольга Фреюк стверджує, що у тутешній каплиці у 2008 році з'явилося зображення Діви Марії. Жінка помітила з'яву під час прибирання у церковці. Каже, Богородиця не зникла зі скла і досі. Більше у сюжеті Тетяни Дедак.
Той день Ольга Фреюк, каже, не забуде ніколи. Пригадує, як прибирала з іншими прихожанами каплицю напередодні свята. Коли почала мити вікна, помітила дивну пляму.
На драбину вилізла і помила одну тафлю, другу, а третю, кажу, мити просто не буду, того що там райдуга така. Сусідка Галя каже: "Тітя Оля, злазьте з драбини". Я злізла і так дивлюся і кажу: "Матір Божа". Я побігла до церкви, почала плакати, молитися. Жінки прибігли і теж побачили.
Подія трапилася ще у 2008 році. З часом вікна замінили на нові, а із шибки зробили образ. Скло неодноразово мили, але із зображенням нічого не трапилось, каже жінка.
Витираємо, бо стояло у веранді тут, у церковці, то там жмухи літають, комарики, нічого воно не стирається. Ми витирали, ми чистили. Вже скільки років пройшло, ну, вона не зникає. Люди приходили, приїжджали, молилися, пожертвували. Явилась Матір Божа, вона нам віщує якусь новину. Вона нам про щось хоче сказати, не знаємо що.
Будь-яке явлення церква сприймає з обережністю, а тому потрібен був час, щоб заговорити про це публічно, розповідає завідувач канцелярії Коломийської єпархії ПЦУ Іван Венгрин.
Явлення цього зображення відбулося у 2008 році, і воно носило місцевий характер, вшановувалося тільки громадою. Недавно настоятель храму і парафіяни звернулися до високопреосвященного владики Юліана для того, щоб проявити це зображення, і вшанування носило загальний характер. Це зображення було проявлене, видрукована копія цього зображення, і відбувається таке загальне шанування вірними нашої єпархії цього лику Пресвятої Богородиці. Для віруючої людини це просто знак присутності Бога, Матері Божої серед нас.
Напередодні церкви святого Димитрія Солунського відвідав владика Юліан. Він освятив новопридбаний престіл, а також разом з вірянами в річницю явлення на склі Діви Марії тут молилися за українських військових та просили перемоги для України.